Привіт, кицюня! Заходим!
Я злякалася, бо нам відкрив хтось не Каріна.
Хоп!
Що за мужик нас зустрічає?
Карінун, Карінчан якийсь, кавказець.
Він ще такий якийсь неадекватний. Почав мене трогати за цицьки.
Да й хоч є за що лапать.
Де Каріна?
Її нема, сьогодні за неї я.
Господи!
Тут чоловік з достоинствами.
Нічого собі достоинство велике.
Між ніг. Мішає її там чи що.
Що це за сюр? Та я бачу, що ти Каріна. Що це происходит?
Дівчат, досі балачок. Переходимо туди. Ну, так як я зустріла дівчат в образі чоловіка, звичайно, Зарінку подмацала. Хоп. Ай, дівчатонька, сьогодні ми будемо знімати серіал.
Не хоть.
І ви актори. Я знімаю серіал про своє життя для соцмереж.
Я за будь-який кіпіш, крім голодовки.
Це контракт.
Ти будеш грати дитину.
О Боже! Є якась інша для мене роль.
Це ідеально для тебе роль, кицюнь. О, а ти сьогодні будеш моєю законною дружиною.
Яка честь.
Прям таку головну роль відхватила.
А це моя люба тьоща! Привіт!
Аня занудна трошки. 65+, це от про неї історія.
А тепер, дівчатка, даю вам одяг, щоб ви були в образі зі мною. О, це твій розмірчик, дівчинка.
Таких сісяк даже.
Я люблю такі груди.
О, які вони тяжкі. Ці сіськи – це жесть. Ці бідони, які звисали, прям груди до землі тянуть.
Нарешті у Ані з'явилися цицьки.
У мене навіть під час кормління таких грудей не було.
Ну тобі йде, Аня.
Чекайте, я застібну сіськи, то якась получається. Де тут пуговиці?
Зараз.
Нарешті Аня одягнула на себе справжній її образ – образ горбатої бабки.